Громадська організація «Спілка журналістів «Альтернатива» реалізує проект «Синергія добрих справ». Наша команда унікальна тим, що в ній працюють як журналісти, так і журналісти, які стали волонтерами, так і волонтери, які приєдналися до нашої команди. Ми надаємо пряму гуманітарну допомогу та підтримку жителям деокупованої Херсонщини. Протягом року в нашому проєкті було 4 хвилі. Влітку ми допомагали жителям сільських громад Херсонщини наборами сільгоспінвентарю та інструментів. У вересні в центрі уваги нашої громадської організації були родини, будівлі яких постраждали від обстрілів та зазнали руйнувань. Ми надали набори будівельних інструментів та матеріалів. Ідея цих наборів була в тому, щоб сім'ї могли розпочати відновлювати свої домівки і ремонтувати їх, не очікуючи допомоги від місцевої влади, і ще отримали можливість допомагати сусідам. Третя хвиля допомоги була спрямована на родини, які втратили майно внаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС та на родини ВПО. Люди отримали теплі ковдри, рушники, постільну білизну та все, щоб приготувати їжу. У лютому 25-го року ми надавали допомогу у вигляді того, що потрібно щодня. Це великі гігієнічні набори.
Наша команда працювала і в спеку, і в морози. Кілька разів волонтерські авто потрапляли під обстріли та скиди з ворожих дронів. Та нам вдалося за цей час допомогти 10 тисячам жителів звільненої Херсонщини. І все це завдяки синергії, спільній роботі і підтримці від наших друзів і партнерів з фонду «Східна Європа» та Гуманітарного фонду для України. Щиро дякуємо за допомогу і сподіваємося на подальшу плідну співпрацю. Адже допомоги для людей, які постраждали від війни, забагато не буває. Тож діємо разом заради підтримки.